Маю для вас іще одну пропозицію по таунхаусам в Ірпені з великою задньою ділянкою, тобто з великим заднім двором. Зверніть увагу. Класний великий задній двір. Таунхауси 92 квадратних метри. Також передній двір свій, що дуже важливо. Знаходимося ми біля буквально Синергії Сіті, тобто вся інфраструктура Синергії Сіті ваша. Місце класне, тихе, задній двір свій, передній двір свій. Зараз він виглядає не дуже гарно, тому немає сенсу показувати. Все-таки зараз іде будівництво. Коштує таунхаус 78 тисяч доларів. Кутовий з трошки більшою ділянкою буде 80 тисяч доларів. І зверніть увагу, Синергія Сіті. Ну, не обманула. Приїжджайте на перегляд і купуйте класну пропозицію, класну локацію, якісне будівництво. І всім гарного дня!